Дорогі друзі, я вітаю вас миром та любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. В час, коли більше року в Україні ведуться бойові дії, коли ми з екрану телебачення чуємо тільки новини, від яких ми не можемо прийти до тями на протязі багатьох днів, коли ми малюємо в нашій свідомості все гірші і гірші сценарії в економічному, політичному, енергетичному та природньому світі, Христос готовий дати спокій у наше серце, направити наші думки до небесного, приємного, досконалого та вічного. В Біблії Господь записав багато повчальних історій, які називаються притчами. В цих притчах Він відкрив великий зміст Божої любові. Ми розглянемо три притчі, які тісно пов'язані між собою тематично. Це притчі про загублену драхму, загублену овечку і загубленого або блудного сина. Слово, яке пов'язує між собою ці притчі, це слово радість. Воно згадується в цих притчах 6 разів. Радість, про яку говорив Христос, вона неземна, вона небесна і показує величезний вияв любові Небесного Батька до своїх земних дітей. Слово Боже говорить: «Котрий із вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну із них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її, а знайшовши, кладе на ремена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зі мною, бо знайшов я вівцю свою ту загублену». Цього разу Христос звертається до власного життєвого досвіду слухачів. Широко розкинуті плоскогір'я на східному березі Йордану були чудовими пасовищами для отар, і по ущелинах та лісистих пагорбах блукало багато загублених овець, які мали розшукати і повернути назад дбайливі пастухи. У натовпі, що оточував Ісуса, були ці пастухи, тому вони могли зрозуміти його ілюстрацію. Пастир, що виявив пропажу однієї з своїх овець, не споглядає безтурботно отару, що безпечно повернулася додому, і не говорить: «Я маю 99, а пошуки однієї загубленої будуть коштувати мені надто великих зусиль. Нехай вертається сама, я відчиню двері кошари та впущу її». Ні. Як тільки вівця пропала, смуток і неспокій охоплюють пастиря. Він перелічує отару. Впевнившись, що вівця таки загубилася, він не дрімає ні хвилини. Він вирушає на пошуки тієї, що відбилася від отари. Чим темніша й буремніша ніч, чим небезпечніший шлях, тим сильніше занепокоєння пастиря і тим наполегливіші його пошуки. Він докладає всіх зусиль, аби знайти цю загублену овечку. З яким же полегшенням чує він вдалині перші слабкі звуки її голосу.
Ідучи на цей голос, він підіймається на стрімкі кручі, ступає самим краєм проваллям, ризикує власним життям. Так пастир продовжує пошуки в той час, як дедалі слабші звуки говорять йому, що вівця може ось-ось померти. Але нарешті його зусилля винагороджені, загублена овечка знайдена, він навіть не намагається вести її додому з радістю. Пастир кладе тремтячу істоту на свої плечі. Якщо ж вона поранена, бере її на руки, пригортаючи до грудей, щоб тепло його серця могло дати їй життя. З почуття вдячності, що його пошуки не були даремними, він несе її назад до кошари. Хто ж ці представлені образи в притчі? Овечка – це ми, добрий пастир Христос, наш Господь та Спаситель, який не пожалів свого життя за нас із вами. Він шукає нас і в цьому гріховному світі. Овечка не знає, як повернутися додому. Вона має розуміння, що потрібно вернутися. Вона бачить небезпеку, вона боїться, вона налякана, але не може повернутися додому. Обставини, диявол, який скував її недобрими привичками, все це заважає їй повернутися. Христос розказав і іншу притчу, кажучи: або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. На сході будинки бідняків переважно мали лише одну кімнату, часто без вікон, а отже темно. Кімнату рідко замітали, і монета, що впала на підлогу, швидко вкривалася пилом та сміттям. Аби знайти її, потрібно було навіть вдень запалити світильника і старанно замести хату. Також посаг нареченої складався зі срібних монет, які вона старанно зберігала як найцінніший набуток, щоб згодом передати їх своїм дочкам. Втрата однієї з таких монет вважалася неабиякою бідою, а її повернення було причиною великої радості, яку охоче поділяли сусідки. Ця притча, як і попередня, розповідає про втрату. Загублена драхма – це ті грішники, що загубилися в гріхах і переступах, але навіть не здогадуються про серйозність свого стану. Вони віддалилися від Бога, однак не знають про це. Їхні душі в небезпеці, але вони не усвідомлюють цього, і це їх не тривожить. В притчі Христос навчає, навіть байдужі до Божих вимог люди є об'єктами Його співчутливої любові. Монета, хоч і лежить серед пилу і сміття, залишається сріблом. Її власниця шукає її, бо вона має певну цінність. Так і кожна душа, хоч і зіпсована гріхом, в очах Божих вважається дорогоцінністю, як монета несе на собі зображення і напис пануючої влади, Так і людина від сотворення несе образ та напис Бога у своєму серці. Сліди цього напису, хоч пошкоджені і затьмарені впливом гріха, залишаються на кожній душі. Бог бажає повернути цю душу та відтворити в ній свій образ у праведності і святості. Остання притча, яку ми розглянемо сьогодні, це притча про блудного сина. Христос оповів: у чоловіка одного було два сини. І молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший все та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він все прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого, хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав йому цього. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Встану, піду до батька свого і скажу йому: прогрішився я, отче, супроти неба, супроти тебе, недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти неба і супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Негайно принесіть одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та й заколіть, і будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Притча про блудного сина – це, напевно, найвідоміша притча, яку розповів Христос. Чому? Тому, що кожен має дітей, так чи інше, переживає біль від їхнього непослуху. І неважливо, діти йшли з домівки отчої, чи залишилися і далі жити в нашому домі. Молодший син вважав, що його свобода обмежена. Батьківська любов і турбота щодо нього не були належно оцінені, і він вирішив іти за нахилами власного серця. Цей юнак не визнає жодних зобов'язань щодо батька, не виражає йому вдячності, натомість заявляє про своє синівське право на частину батьківського майна, спадщину, яка залишилася б йому після смерті батька, він бажає отримати вже тепер. Не дбаючи про майбутнє, він прагне насолод сьогодні. Одержавши спадщину свою, син іде до далекого краю, подалі від батьківського дому.
Маючи багато грошей і свободу робити, що заманеться, він тішиться, що здійснилося бажання його серця. Тепер ніхто не каже йому: не роби цього. Це пошкодить тобі, або чи не так, бо це правильно. Розбещені друзі допомагають йому опускатися дедалі глибше на дно гріха. І він розтратив своє майно, живучи розпутно. В країні настає великий голод. І юнак починає бідувати. Він пристає до одного з громадян тієї землі, а той посилає його на поля свої пасти свиней. Для єврея це було одним із найбільш принизливих та ганебних занять. Юнак, що хвалився своєю свободою, тепер стає рабом. Куди ж поділася його буйна радість? Заспокоюючи своє сумління, гальмуючи свою чутливість, він вважав себе щасливим. Але тепер, не маючи грошей, постійно голодний, з приниженою гідністю, морально спустошений, безвольний і, здавалося, назавжди похованими благородними почуттями, він був найнещасніший зі смертних. Син вирішує визнати свою провину. Блудний син – це не овечка, яка не знала, як повернутися додому. Це не драхма, яка не бачила потреби, щоб повернутися. Це тип людей, які знали Бога, відчували Його любов, але в якийсь момент захотіли пожити без Нього. Диявол довів їх до самої нижчої точки їхнього життя. Він іде до батька і говорить: «Отче, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Біблія описує це одним словом – спам'ятався. Скільки таких людей живуть сьогодні в гульні, п'янстві, веселощах, які не бажають повертатися до Христа, який помер ради них на Голгофі. Вони думають про сьогодення, про те, що добре з матеріальної точки зору, доми, машини, будинки сьогодні стоять на першому місці, а духовність майже на останньому. Фінальним акордом завершення любої притчі, яку ми розглядали, були слова «Радійте. Радійте зі мною, бо знайшов я вівцю ту загублену. Радійте зі мною, бо знайшла я драхму». Батько каже рабам своїм: приведіть теля відгодоване, заколіть, і будем їсти і радіти. Велика, всеохоплююча радість Небесного Батька, коли його діти каються. Радіє Бог, радіють ангели, коли грішник приходить до покаяння. А ти, друже дорогий, невже не відчуваєш потреби в покаянні прийти до Ісуса, який готовий простити тобі твої гріхи і по великій милості та благодаті дарувати тобі спасіння? Зараз ми помолимося для того, щоб добрий Господь благословив кожного із тих людей, які дивляться сьогодні цю передачу.
Господи, ми дякуємо Тобі за можливість, Боже добрий, звертатися до Тебе в цей час. Молим Тебе, благослови, Отець Небесний, тих людей, які каються перед Тобою. Господи, Ти шукаєш їх, а знаходячи, велика радість охоплює Твоє серце. Радіють ангели, тому що до покаяння прийшов грішник. Господи, сьогодні на землі дуже багато людей, які не рахують, можливо, себе грішниками, але все рівно Ти шукаєш їх, Ти знаходиш, Боже добрий, відкриваючи перед ними двері небесної країни. Слава Тобі, нашому Богу, за безцінний дар спасіння. Амінь. Хто може визначити цінність однієї душі? Якщо ви хочете знати її, ідіть до Гефсиманії та пильнуйте із Христом упродовж тих годин страждань, коли його піт став, як краплини крові, що спадали на землю. Погляньте на Спасителя, піднесеного на хресті, прислухайтеся до відчайдушного зойку: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Подивіться на поранену голову, проколений бік, закривавлені ноги. Пам'ятайте, Христос ризикував усім задля нашого викуплення. Саме небо було в небезпеці. Там, біля підніжжя Христа, пам'ятаючи, що навіть за одного грішника Христос віддав би своє життя, ви можете збагнути цінність власної душі.